Тук-тук. Хто мене чекає тут? Доброго дня.
Хто до нас прийшов?
Привіт! Привіт! О, клас! Тримайте. А мені собачку. Ой, клас! Клас! Доброго дня!
Доброго дня!
Що пішли, показуйте мені, яка у вас красива площадка. Вау! Батут який!
Мене звуть Тетяна. Я опікун Лілі і Ангеліни. Я їм ще й бабуся, <laughs> не тільки опікун, ще й бабуся. Ну, так сталося, що я із бабусі стала знову мамою. Ангеліні буде от 8, а Лілі було 9. Сина мого звали Максим. Коли моєму сину було 31 рік, він доєднався до Збройних сил України, позвонив, каже, я в АТО. Я дуже, звісно, переживала. Для мене це був стрес, що він в АТО. Вот. Ну, сказав, треба ж захищати Україну. Він нічого не розповідав, Максим, для нього це було важко. Коли починаєш питати, то воно тобі не треба. Це війна, воно тобі не треба. Коли Максим приїхав додому в формі, він був такий гарний, взрослий такий в формі, він підтягнутий, такий гарний такий був. Максим у 15-му році мене познайомив з Настею. Вони зустрічалися, ну а потім в 16-му році Ліля появилася, а потім появилася ще одна дитинка. <laughs> Вони женилися, свадьба була, дуже красива була свадьба. Якраз Лілі було 2 місяці, а ми їздили плаття на Троєщинський ринок вибирали. Вона вибрала таке плаття, отаке велике, бальне, таке, щоб пишне було. Один одного вони любили. Більше Настя була сама, а Максим був більше в АТО, ніж вдома. Вже коли у нас родилася Ангеліна, то він приїхав додому, бо дуже заболіла Ліля. Лілю поклали в лікарню, і він відпросився, був з нею в лікарні. Оце він більше часу, це, мабуть, 10 днів був вдома, а то все був в АТО.
Він все время хворів бронхітом. От ще з дитинства. І якби це в АТО теж, що вони спали в окопах, холодно було. Заболів воспалення легких. Воспалення легких лічилось дуже погано, перейшло в туберкульоз. І потім він лежав в госпіталі. І в госпіталі вже лікувався, лікувався, нічого не допомагало, і відказали легкі, і помер в госпіталі. Це було в 17-му році. Подзвонила Настя і каже, що помер Максим. Я якраз була на роботі, для мене це був шок страшний. Вже і людей нічого не бачив. Дуже було тяжко, звичайно. Похоронами займалася Настя, я забрала дітей. Ангеліні було 8 місяців, а Лілі 2 десь було. Максима поховали, а Настя залишилася якби самотня. Вона і їсти перестала. У неї якась така настала у неї депресія, що було дуже їй важко. Я її просила, я кожен день дзвонила, і, ну, щоб якось, що треба дітей ростити. Ні, я не хочу. Ну, так трапилося, що через 10 місяців померла і Настя. Коли Настя померла, дітей забрала в лікарню. І на другий день я приїхала, щоб забрати їх, а мене ж їх не віддають. Не віддають, треба оформляти временну опіку. І я підійшла до вікна, а Ангеліна так, ну, дивиться, її на ручках піднесли, а вона так дивиться, мама, я кому кажу з кумом, все, ну все, знову я буду мамою. Вони зразу, і одна, і друга, почали називати мене мамою. Але через днів 10 десь підійшла Ліля і каже мені, а де моя мама? Я говорю, ну твоя мама, говорю, захворіла і полетіла на небо. А я буду тепер твоєю мамою. Хочеш? Да. І так ми домовилися, що я теж буду мамою.
Маму звать Таня.
Она очень красивая и милая, добросердечная.
Ангелина с мамой мирится как-то вот так. Мамочка любимая на мамочке любимая.
Я так не говорю.
Як ти кажеш, як ти з мамою?
Мама королева.
Дівчата різні. Ангеліна більш така емоціональна, хоча вона така і ласкава. Ну, Ліля обідчива, обіжається, може, що старша, не знаю.
Я снимаю TikTok, хочу стати популярною. У мене поки що немає підписників. Скоро з'являться. Я люблю співи, ходити на співи.
А я на самбо. Мы там по канату уже забивались. Да, по канату.
Важче нам дається учоба. Вчитися ми не хочемо. В школу ходити дуже важко із-за постійних тривог воздушних.
В школі є нелюбимий урок – математика.
А я люблю математику. Когда был самый интересный урок, и всегда повітряна тревога идет на интересном уроке.
Максим поїхав до бабушки, а там був рядом зоомагазин. Мені дзвонить і каже, я хочу черепаху. Вже черепахі 31 рік, а сина вже нема. Тепер ту черепаху, котру купив Максим, доглядають за нею дівчата. Міняють воду з моєї допомоги, кормлять, теж насипають корм.
Це мій стол. Я тут малюю. Це мої медузи. Треба включати. Десь. Я дуже люблю медуз, тому що вони красиві. Тут мої іграшки. Це улітки. Одна улітка велика, одна маленька. Я з ними не бавлюсь, бо вони <laughs> скучні. Мені більше подобається Баффі, звісно. Це куточок, тут стоїть папин портрет. Папа захищав Україну, папа герой.
Після Нового року позвонили мені в держадміністрації, над вами хочуть взяти шефство українські вертольоти. Можна ми дамо вам ваш телефон? Я, ну давайте. Я нічого не очікувала, я ніколи нічого не очікую, я тільки на себе розраховую. Ось. А потім позвонили, нас пригласили в книгарню. Перший раз ми приїхали в книгарню. Це у нас була перша зустріч з українськими вертольотами. Ну, дівчатам дуже подобається. Нам подарували дуже багато. Це у нас був велосипед, це у нас був телефон один і другий, іграшки, он теж стоїть дітям іграшки, холодильник, сушка. Дуже нам приємно, що за нас піклуються, що є яка підтримка. Бо я взагалі як одна, у мене батьків нема, нікого нема, от я одна. Організовую дуже гарні свята для дітей. Третє дихання директора українських вертольотів ми побачили вперше на третьому диханні. В театрі ми були, оперети. Дівчаткам дуже сподобалось там.
Сідай, сідай, сідай. Я тобі дам.
Давайте подивимося цю прекрасну виставу, яку нам подарували актори цього прекрасного театру.
Наша авіакомпанія з перших днів широкомасштабного вторгнення допомагає військовим частинам. Зараз ми співпрацюємо з 31 військовою частиною. Ми передаємо їм благодійну допомогу, все, що їм потрібно. Виїжджаємо на фронт, вони приїжджають до нас. І я дуже часто спілкуюсь з хлопцями. І вони кажуть, що дуже дякуємо вам за допомогу, але нас хвилює ще одна дуже-дуже важлива задача, яка стоїть перед нами. Що буде з нашими дітьми, що буде з нашими родинами, коли, не дай Боже, з нами щось станеться. Ми допомагаємо і допомагали нашим дітям, дітям наших співробітників, які загинули на фронті. Потім ми вирішили допомогти ще дітям, сиротам, які є у нас в Київській області, в Києві. А потім ми зробили благодійну платформу дітям наших захисників і зараз допомагаємо більш ніж 1500 дітям. Допомога сама різна. Це і передача грошей щомісяця, це і екскурсії, це і проведення якихось мероприятій для них. Але все ж саме головне для дітей – це увага. І ми поставили своєю ціллю допомагати адресно. Зараз наша компанія опікується 42 дітьми-сиротами, а у цілому ми взяли шефство з нашими бізнес-партнерами над 250 дітьми-сиротами. Сьогодні це вже четверта зустріч з дітьми, четверта вистава, яку проводять артисти театру оперети. Вистава дуже гарна. Кожна дитина отримала сертифікат, на який вони можуть взяти все, що треба для школи. І далі ми спілкуємося з ними. Є у нас гаряча лінія, на куди вони можуть дзвонити. І десь, якщо щось треба, ми їм допомагаємо.
Для мене, як для ветерана, дуже важливо знати, що дітям моїх побратимів допоможуть, що про них не забудуть, що вони завжди будуть під опікою. Тому дуже важливо долучатися до ініціатив, які спрямовані на допомогу дітям наших загиблих героїв.